Шовковського великі проблеми в «Динамо». Зінченка виганяють з «Арсеналу». З вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Півзахисник донецького «Шахтаря» Артем Бондаренко зацікавив турецький Трабзонспор. Однак бордово-сині, схоже, відмовилися від ідеї підписання хавбека, адже гірники запросили надто багато за трансфер. Трабзонспор, який представляє турецьку суперлігу, зважаючи на все, відмовився від спроб підписати атакувального півзахисника «Шахтаря» Артема Бондаренка в це трансферне вікно. За даними 61 Медіа, гірники запросили за футболіста 10 мільйонів євро, що стало несподіваною вимогою для бордово-синіх. У Трабзонспорі вважали таку суму завищеною і перемикнули увагу на інші варіанти посилення складу. В даний час клуб веде переговори щодо можливого трансферу 22-річного польського хавбека Якуба Калузінські, який виступав за Анталіяспор. У поточному сезоні Бондаренко провів 24 матчі за гірників у всіх турнірах, забивши 8 голів і зробивши 2 результативні передачі. Після 17 турів «Шахтар» має доробку 33 залікові пункти та займає третю позицію у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. У 18-му турі гірники на формально домашньому полі прийматимуть київський «Лівий берег». Поєдинок заплановано на 24 лютого, початок гри о 18:00. Форвард загребського «Динамо» Лукас Захора може стати гравцем гірників. 18-річний футболіст виступає на позиції лівого вінгера, але може зіграти й праворуч. Трансфер в «Шахтар» ініціює директор донецького клубу Даріо Срна. Нападник представляв молодіжну команду «Динамо Загреб» Ю-19, а останні півроку провів в оренді в Дубраві. Виступає у другій за силою лізі Хорватії. За даними Трансфермаркет, ринкова вартість форварда становить 100 тисяч євро. Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич не виключає появу нових футболістів до рестарту УПЛ. Донеччани в міжсезоння займають проактивну позицію. Наставник «Шахтаря» Маріно Пушич, відповідаючи на питання про потенційні трансфери донецького клубу, не виключає протягом наступних тижнів появи нових футболістів. «Шахтар» на початку лютого офіційно оголосив про підписання двох новачків – 19-річного болівійського центрбека Дієго Арройо та 18-річного бразильського форварда Кауана Еліаса. Ти завжди шукаєш можливості, щоб підсилити свою команду під час трансферного вікна. Тому ми теж намагаємося освіжити, можливо, одну чи дві позиції. Побачимо, як будемо діяти. Але ми також стараємося оновлятися. На мою думку, це необхідно та важливо. Побачимо, як усе пройде протягом наступних тижнів. Наводить слова Пушича офіційний сайт «Шахтаря». Відомий журналіст та інсайдер Ігор Бурбас розповів, яке рішення щодо майбутнього головного тренера донецького «Шахтаря» Маріно Пушича прийняло керівництво гірників. Відомий журналіст та інсайдер Ігор Бурбас розповів про подальшу долю Марино Пушича на посаді головного тренера «Шахтаря». Раніше повідомлялося, що кандидатура Пушича в якості тренера є пріоритетною в колишньому колективі Феєнорді, Роттердам.
Також писали, що становище боснійського фахівця в донецькій команді є хитким. Його наступником після звільнення стане нинішній хорватський спортивний директор Даріо Срна. За словами Бурбаса, Шахтар повністю довіряє Пушичу і готовий продовжувати посилювати склад. У Шахтарі визначилися з майбутнім свого тренера. З того, що відомо мені, власник та менеджмент готові довіряти стратегію розвитку команди Маріно Пушичу. Відтак не шукають йому заміну. Співпраця з коучем чинна ще 1,5 роки. Саме під Пушича гірники зараз дорого скуповуються. Після придбання 20-мільйонного Кауа Еліаса інвестиції в новачків не завершуються. У це міжсезоння на позицію правого вінгера ще дуже ймовірне підписання іншого бразильця в районі тих самих 20 мільйонів євро, написав Бурбас в своєму телеграм-каналі Барбас. Колишній футболіст збірної України Віктор Коваленко знайшов нову команду. Вихованець донецького «Шахтаря» декілька років провів без клубу. Коваленко вирішив повернутися в знайомий і звичний йому чемпіонат, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Віктор Коваленко самостійно підтримав форму після того, як влітку 2024 року завершився термін його контракту з Аталантою, і клуб із Бергамо вирішив не продовжувати угоду з 28-річним футболістом. Однак вихованець «Шахтаря» вже знайшов нову команду. Колишній хавбек збірної України на правах вільного агента підписав угоду з Емполі. Контракт діятиме до кінця сезону 2024-2025 з можливістю подальшого продовження. Заради цього варіанту футболіст відмовив одному з клубів чемпіонату Туреччини. Коваленко вже виступав в Емполі на правах оренди з Аталанти у сезоні 2023-2024. Віктор зіграв за Адзурі 17 матчів, в яких забив один гол. Крім цього, українець також захищав кольори італійської Спеції. Журналіст-блогер Ігор Бурбас повідомив, що за його інформацією захисник СПАР Іме Окон все ж може підписати повноцінний контракт з київським «Динамо». Ігор Бурбас, спираючись на свої джерела, проінформував, що південноафриканський оборонець Іме Окон все ж може стати гравцем «Динамо». Іме Окон коштує 200 тисяч євро. Зараз він приїхав в «Динамо». З ним по новій домовляються. Тому що він поїхав у Магдебург, бо він зіграв трохи них на зборах. Зарекомендував себе. Ті його запросили. Він поїхав туди. Зараз щось там не склалося, він повертається в «Динамо». Підписують ніби його, сказав Бурбас. Після 17 турів «Динамо» має в доробку 43 залікові бали та одноосібно очолює турнірну таблицю української прем'єр-ліги. Відрив від Олександрії, яка тримається другою, складає 5 очок. У 18-му турі команда Олександра Шовковського вдома прийматиме львівські Карпати. Поєдинок заплановано на 23 лютого. Початок гри о 18:00. Окон нині є гравцем клубу Суперспорт Юнайтед, який виступає у чемпіонаті Південно-Африканської Республіки. У поточному сезоні він зіграв за свій клуб 8 поєдинків у всіх офіційних турнірах, без результативних дій.
Трансфермаркет оцінює його у 650 тисяч євро. Президент мадридського Реала Флорентіно Перес відреагував на інтерес до воротаря його клубу Андрія Луніна від низки клубів Саудівської Аравії. Флорентіно Перес відреагував на інформацію, що українським воротарем Реала Андрієм Луніним цікавляться кілька клубів Саудівської Аравії. Президент королівського клубу, якщо вірити нашим колегам з Іспанії, не має наміру продавати українця, адже вважає його відмінним дублером для основного голкіпера вершкових Тібо Куртуа. За інформацією порталу Defensa Central, мадридський клуб розгляне пропозицію щодо трансферу Луніна лише у випадку, якщо Андрій сам попросить про це. Після 23 турів Реал має в доробку 50 очок та одноосібно займає першу сходинку в турнірній таблиці іспанської Ла Ліги. Відрив від Атлетіко, який тримається другим, складає один пункт. У наступному турі команда Карло Анчелотті на виїзді зіграє проти Осасуни. Поєдинок буде зіграно 15 лютого, початок гри о 17:15 за київським часом. Лунін у сезоні 2024-2025. Лунін у сезоні 2024-2025 зіграв за королівський клуб лише в 7 матчах, 10 пропущених голів, 3 матчі на 0. Трансфермаркет оцінює Андрія в 20 мільйонів євро. Відомий журналіст Ігор Бурбас розповів, чому не відбувся трансфер українського 23-річного опорного півзахисника київського «Динамо» Володимира Бражка до англійського Вулвергемптона у це зимове трансферне вікно. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, з яких причин зірвався перехід хавбека Володимира Бражка з «Динамо» до Вулвергемптона. Президент білосиніх Ігор Суркіс пояснив це бажанням клубу зберегти все ключового гравця для подальшої боротьби за золото УПЛ. Однак, за інформацією Бурбаса, справжньою причиною стало втручання у процес брата власника «Динамо» Григорія Суркіса, який запросив надто високу ціну. Не зійшлися. На 20 мільйонах кружляли-вертіли, поки, за моєю інформацією, Григорій Михайлович Суркіс вийшов на авансцену і сказав 25 мільйонів. Вулвергемптон розвернувся і пішов, сказав журналіст у програмі ютуб-каналу «Барбас». Бражко в цьому сезоні провів за «Динамо» 25 матчів, у яких забив 4 голи та віддав 3 результативні передачі. Контракт футболіста з клубом чинний до 30 червня 2028 року, а трансфермаркет оцінює його у 9 мільйонів євро. За інформацією британських ЗМІ, головний тренер лондонського «Арсеналу» Мікель Артета влаштовує масштабну чистку складу влітку, під котру потрапить і український бек канонірів Олександр Зінченко. Влітку головний тренер «Арсеналу» Мікель Артета планує влаштувати досить масштабну чистку складу своєї команди. За інформацією ЗМІ з Великої Британії, лондонську команду в кінці сезону точно залишать Рахім Стерлінг та Нетто, у яких завершиться термін оренди з Челсі та Борнмуту відповідно. Також нові клуби будуть змушені шукати Томас Партей, Жоржиньо та Кіран Тірні, бо влітку у них завершується термін дії їх контрактів.
За інформацією видання Daily Mirror, Арсенал ще й планує продати українця Олександра Зінченка та поляка Якуба Ківіора, бо обидва не є гравцями основного складу. Арсенал після 24 турів має в доробку 50 залікових балів та займає у турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги другу сходинку. Зінченко в сезоні 2024-2025 років зіграв за лондонську команду 13 матчів у всіх офіційних турнірах, без результативних дій. Журналіст-блогер та коментатор Ігор Циганик висловився щодо чемпіонських перегонів в українській прем'єр-лізі у контексті тренерської долі наставника «Динамо» Олександра Шовковського. Ігор Циганик вважає, що головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський має значний кредит довіри від керівництва київського клубу. Чи звільнить Шовковського, якщо «Динамо» не виграє чемпіонат? Шовковський – легендарна людина. Якщо вже дали керувати «Динамо» такому недосвідченому Шовковському, то йому треба вірити. Якщо «Динамо» не виграє чемпіонат, це буде дуже великою проблемою. Залежить від того, яку гру будуть демонструвати, які судді будуть судити. Тому що ми розуміємо, що зараз весна, і все навесні починається, сказав Циганик в ефірі своєї авторської програми на Ютубі. Після 17 турів «Динамо» має в доробку 43 залікові бали та займає перше місце в турнірній таблиці української прем'єр-ліги. У 18-му турі команда Олександра Шовковського вдома прийматиме львівські Карпати. Поєдинок заплановано на 23 лютого, початок гри о 18:00. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!